Дорогою до тебе я бачив черепах трьох, вони тримали місто на плечах. Першу чорну звали, не дай Бог, вона нічого не просила в неба. Робила все сама, робила як для себе. Бралася і впиралася, на зло не озиралася. Попри те, попри це, робила все тому, що їй пре вона казала: дій, лайно це перегній, і все трималося на ній. Ти тільки уяви, но другу звали Мрія. Була вона, скажу тобі, в хорошім сенсі, синя. Вона казала: знаю, я важка, але я мрію. Дивлюся я на небо і надихаю дію, бо якщо не мріяти, навіщо ж тоді жити? Коли собі ти мариш, десь плаче сатана. Я більше за слона, але я збираю квіти. Якщо це не весна, то що тоді весна?
Пам'ятай, де прийшов, я рушаю, щоби повернутись знов. І міста, як мости, я люблю цей світ, бо є у ньому ти.
Ти, певно, здогадалася, як звали третю білу, вона не посивіла, ні, такого кольору буває тільки чиста сила, що має крила і ними обіймає усіх, кого кохає. Любові її звали, ти, схоже, її знала. Були у неї діти, мовляла, немовля, вона не скінчиться війна. Не буду вам брехати, правдою не налякати, пийте все до дна. Але зростайте сильними, побачите тоді, як вороги злякаються і вдінуть бігуді. Ходіть сім потів, та не шкодуйте дров. Якщо це не любов, то що тоді любов?
Пам'ятай, де пішов, я рушаю, щоби повернутись знов. І міста, як мости, я люблю цей світ, бо є у ньому ти. Пам'ятай. Пам'ятай, де пішов, я рушаю, щоби повернутись знов. І міста, як мости, я люблю цей світ, бо є у ньому ти.